Як українці оцінюють діяльність різних партій у Верховній Раді? Результати соціологічних опитувань. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу коротко прокоментувати важливе соціологічне опитування. Їх чим далі, тим ставатиме все більше, тому що ми турбулентно наближаємося до виборів. Але про все по порядку. КМІС провело соціологічне опитування з 1 по 9 грудня 2024 року і, власне, попросило українців оцінити діяльність фракцій в парламенті за двома критеріями: скоріше йде на користь Україні чи скоріше перешкоджає розвитку держави. Європейська солідарність 36%, корисне 41% українців вважає, що перешкоджає розвитку. Голос 29 на 35. Батьківщина 25 на 47. Слуга народу 18 вважає, що корисним, 65% опитаних вважає, що перешкоджає розвитку держави. Платформа за життя та мир, перейменовані регіонали з ОПЗЖ, на користь 15%, перешкоджає 50%. І так, що ми маємо? Ми маємо, що діяльність найбільшої фракції в парламенті, президентської фракції в парламенті, в умовах війни 65% українців оцінило як негативну, як таку, що перешкоджає. Причому за цими критеріями діяльність зелених слуг неукраїнського народу насправді навіть перевершує ОПЗЖ. Ви вдумайтесь в абсурдність. В умовах війни президентська фракція. І що ще дуже важливо насправді в рамках цього такого короткого відео, яке я хочу зробити, ви знаєте, це ж КМІС оприлюднив. Це одна із таких, ну, найбільш продажних, скажімо так, соціологічних контор. На мою думку, я просто постійно перечитую результати практично всіх соціологічних досліджень, які публікуються, і навіть деяких, які не публікуються. І що це означає? КМІС – це такі заробітчани, які завжди слідкують, куди дує вітер. І це означає, що вітер змінився. Це означає, що зараз для зелених слуг неукраїнського народу, скоріш за все, розпочнуться достатньо важкі і неприємні часи. В цілому, якщо глянути на цифри недовіри до партій, на цифри, на оцінки того, чи партії корисні, чи партії шкідливі, ми маємо дуже-дуже великий вакуум. І цей вакуум нам, звичайно, ті самі ляльководи спробують заповнити. Заповнити партіями на будь-який колір і смак, очевидно, за участю військових, розпіарених і не дуже, за участю волонтерів, розпіарених і спеціально створених для політики, і за участю щирих, звичайно, волонтерів, щирих військових і ще дуже багато чого, політичні спектаклі.
Шлях буде дуже-дуже важкий, але оце тотальне розчарування українців – це вже дуже-дуже сильно. І все-таки оцей момент, що 65% українців оцінює діяльність партії Зеленського негативно, а 18% позитивно, дає нам шанси на докорінну зміну. Знаєте, вже на завершення тут я скажу таку цікаву річ. Я колись був свідком дуже холоднокровного аналізу діяльності наших президентів, причому від людини, яка персонально від діяльності президента Кучми постраждала. Насправді, і там і на плівках майора Мельниченка це було записано. Але холоднокровний прагматичний аналіз, беземоційний, там градація, порівняння, ну, були просто на висоті. І я був здивований, як це так. І до чого це я веду? До того, що коли ми дивимося на діяльність у Верховній Раді, ми повинні аналізувати те, як там себе поводять партії та депутати, за що вони голосують, беземоційно, без прив'язки до якихось наших, скажімо так, оцінок чи суджень. Причому значна частина суджень більшості українців, вона ж насправді нав'язана тими самими медіа. А кожне медіа має свого власника. І в когось власник там Порошенко, в когось Турчинов, в когось Коломойський. Ціла група зараз підконтрольна Єрмаку, ціла група вигодована жирними грантами розповідала нам про те, як добре, якщо ми будемо продавати землю, там і так далі. Ну, до речі, земля – це для мене найболючіше питання, тому що якщо ми втратимо економічний базис, ну, то, в принципі, створюються всі передумови для знищення українського народу. Земля і надра – це наше національне багатство, це і є наш економічний базис, який ми мусимо зберегти. До речі, в контексті цього голосування Європейська солідарність, соросята з голосу, пінчуківські соросята з голосу на чолі з Вакарчуком і зелені слуги неукраїнського народу голосували разом, так само, як і за весь інший дерибан українського народу. Отут є проблема бачити основне і відкинути другорядне, чи принаймні вміти його розподілити. Але, ну, це те, чому українці навчаються і, на превеликий жаль, навчаються дуже-дуже погано. Ось таке в мене сьогодні коротке відео. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.